В день сріблясто-зеленкуватого місяця мої найкращі вітання. Понеділок – день важкий. Недарма десятого жовтня росіяни почали масивні атаки по понеділкам на нашу Україну. Але сьогодні понеділок – день не важкий, навпаки, надзвичайно сприятливий, тобто вдалий для початку будь-якої справи, для підписання угод, для того, щоб відправитись в подорож, особливо вдалий для волонтерів, для всіх операцій з нерухомістю. Сьогодні також не забудьте зателефонувати своїм рідним, поспілкуватися з ними. День також дуже гарний для спілкування із однодумцями, і з колегами. Звичайно, ми буваємо в різному настрої, і негативні, і позитивні емоції від тих новин, які ми бачимо на телеекрані і чуємо їх від знайомих. Але сьогодні ми повинні бути в гарному настрої, що б не трапилось. Який настрій буде у нас сьогодні, такими будуть ситуації і в наступні дні. Сьогодні наш захисник мінерал дня оберіг яшма допомагає нам вибратись із смуги невдач. Так от, обов'язково сьогодні ми повинні додати до наших напоїв мелісу. Вона притягує позитивні енергії Всесвіту, налаштовує нас на оптимістичний лад. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку рака. Це той самий велетенський рак, який вчепився Гераклу за праву п'ятку, коли він воював із гідрою. Дні рака у нас дуже вразливий наш шлунок. Так що сьогодні потурбуємося про правильне харчування. Організм в дні водних знаків потребує вуглеводів. І складні вуглеводи, каші нам будуть дуже і дуже корисними. Ну і, звичайно, овочі і фрукти, але не в смаженому вигляді. Ну і, звичайно, нічого копченого. Знак рак значить лікуємо протилежний знак. Протилежний – це козиріг, який відповідає за нашу шкіру, за наш хребет. Тож сьогодні показані всі пластичні операції. чотирнадцяте листопада Кузьми і Дем'яна. Всевишній подарував їм дар зцілювати не лише людей, але й тварин. Але за свою роботу вони ніколи не брали платні, тому й називали їх безсрібниками. А в дні Кузьми і Дем'яна дуже добре розпочати готувати теплі речі на зиму. Сьогодні ми згадуємо про те, що в цей день Конрад і Біл здійснили вихід на поверхню місяця.
Двічі вони прогулялись по поверхні нашого супутника протягом тридцяти двох годин, зібрали багато зразків місячного ґрунту. В цей день ми згадуємо про те, що це Всесвітній день боротьби із захворюванням на цукровий діабет. Нехай не буде у вас цієї важкої хвороби, і в цьому посприяє розташування небесних світил.